Сядьте зручно, заплющіть очі або залишайте їх розплющеними, тримаючи погляд в одній точці. Зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. Ще один глибокий вдих і видихніть усе, що більше не потрібно цієї миті. Вдихайте чисту енергію ранку і видихайте всі залишки сну. Можливо, досі щось лишилося від вчорашніх клопотів, турбот. Вдихайте чисту енергію ранку, видихайте все, що блокує цю енергію. Уявіть це чисте повітря, що очищує вас, сповнює сили і бадьорості. Хай ваше тіло буде розслабленим. Відчуйте, як напруга поступово залишає вас. Сходить із плечей, відпускає руки, тулуб, ноги. М'яко відпускайте найменшу напругу. Відчуйте, як ваше дихання стає легким. Будьте тут, у цьому моменті, зі своїм тілом і диханням. Просто будьте. І далі уявляйте, як із кожним вдихом вас наповнює свіжість нового дня, а з кожним видихом м'яко розчиняються залишки сну, учорашні турботи, напруження.
Відчуйте, як ваше тіло поступово прокидається. По всьому тілу розливається м'яке, спокійне тепло. Це ваше внутрішнє світло, ваша сила. Спробуйте усміхнутися, бодай трохи. Відчуйте, як змінюється настрій, коли ви просто дозволяєте собі бути в доброті, у прийнятті, любові і світлі. Попереду на вас чекає новий день. Ніхто не жив його раніше і ніхто не може сказати, яким він буде. Але ви можете створити його просто зараз, своїм настроєм, своїм налаштуванням, своєю енергією. Цієї миті ви маєте простір для вибору, для натхнення, для радості. Маєте простір, щоб обрати саме те, чого бажаєте. Поверніть увагу до свого дихання. Воно спокійне, рівне, природне. Кожен вдих приносить ясність, кожен видих – спокій. Відчуйте опору під собою, міцну опору під собою. Підлога, ліжко або стілець підтримують вас. Світ підтримує вас. Життя підтримує вас. Відчуйте цю підтримку просто зараз.
Тепер уявіть, що всередині ваших грудей світиться м'яке золотаве світло. З кожним вдихом воно стає яскравішим і теплішим. З кожним видихом розширюється, торкаючись усього вашого тіла. Це світло наповнює вас любов'ю, спокоєм і впевненістю. Воно нагадує, у вас завжди є простір для вибору. Просто будьте в потоці життя. Скажіть собі подумки або вголос: я відкриваю своє серце новому дню. Я відкриваю своє серце новому дню. Я дозволяю собі бути в гармонії з собою і світом. Я обираю спокій, ясність і доброту. Я довіряю процесу життя. Я приймаю себе і всі вибори, які роблю протягом дня. Я обираю те, що принесе найбільшу користь мені і всім живим істотам. Усі мої вибори продиктовані любов'ю до себе і всіх істот на землі. Я знаю, що Всесвіт любить мене. Я приймаю всі його підказки і всі його дари. Я люблю вже тепер прийдешній день. Я люблю своє життя, і життя любить мене. Все, що мені потрібно, вже є всередині мене. Вдихайте і видихайте, вдихайте і видихайте, вдихайте і видихайте.
Енергія спокою, доброти і ясності сповнює вас. Її так багато, що ви готові ділитися нею з тими, хто довкола вас. Щедрість не забирає, щедрість наповнює, щедрість примножує. Ваша щедрість робить вас сильнішими і сповненішими. Просто дихайте, просто відчувайте, просто будьте. Попереду на вас очікує чудовий день, той день, який ви створюєте просто зараз. Дайте собі ще трохи часу, щоб повніше і глибше відчути його. Ваш прийдешній день – це лише ваш вибір. Поверніть увагу до свого дихання. Відчуйте його розумний ритм. Відчуйте своє тіло. Відчуйте міцну опору під собою, що завжди присутня. Помітьте цю опору. Поверніть увагу до теперішнього моменту. Він завжди досконалий. Потягніться приємно і м'яко. Ваше тіло сповнене енергії, а всередині вас спокій і впевненість. Повільно розплющіть очі, коли відчуєте, що вже час. Сьогодні день сповнений можливостей, і ви готові зустріти його з відкритим серцем.